Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупанти в істериці пообіцяли відновити Антонівський міст після прострілки ЗСУ по тимчасових понтонних переправах. Об'єкт буде повністю відремонтований, проте про терміни закінчення робіт говорити поки що рано, сказав голова окупаційної адміністрації Володимир Сальдо. Ми знайшли інженерів, які будували цю унікальну і гідротехнічну споруду. Розрахунки здійснюються, і міст буде повністю відновлений, сказав Сальдо, додавши, що поки що рано говорити про точні терміни закінчення ремонту. При цьому посібник окупантів сказав, що Збройні сили України все ще можуть завдавати нових ударів по Антонівському мосту. Сальдо додав, що для переправи через Дніпро використовується паром і річкові катери, тоді як вантажний автотранспорт рухається через Каховську ГЕС. Але й дороги дамби повністю прострілюються ЗСУ. І пізно вночі, за неофіційними даними, Збройні сили України могли підірвати черговий склад з боєприпасами, який використовувала російська армія. Зараз на західному березі Дніпра знаходиться 49-та армія РФ, і вона дуже вразлива. Тим часом ЗСУ створили плацдарм для наступу на північ від Херсона. За даними британських розвідників, зараз Херсон фактично відрізано від інших окупованих територій російськими військами. Фахівці зазначають, що втрата міста росіянами підірве всі спроби РФ намалювати окупацію як успіх. Українська армія використала свою нову далекобійну артилерію, щоб пошкодити щонайменше три мости та переправи через Дніпро, які Росія використала для постачання. Наразі український контрнаступ можливий в будь-якій точці окупованих територій, адже з часом в наших захисників з'явиться багато переваг. Ми вже навчилися використовувати сучасну зброю. Про це 24 каналу повідомив військовий експерт Петро Черник. За його словами, українські військові випереджають противника в частині, що стосується технологічної переваги, зокрема наведення на ціль. Але з огляду на те, які в них величезні людські ресурси, я вважаю, що на цю хвилину склався своєрідний паритет. Така собі патова ситуація. Ні вони нас, ні ми їх, розповів Петро Черник. Те, що стосується розвитку нашого успіху, я намагаюся аналізувати виключно у загальних фразах, адже кожна крихта інформації, яку ми скажемо у відкритих ефірах, обов'язково буде проаналізована нашим противником. Для чого їм давати цю інформацію, зазначив Петро Черник. Проте він загально підсумував, що є непогані передумови для переможної битви за правий берег Дніпра Херсонщини, а для удару по переправах і поромах ЗСУ чекають відповідного моменту, коли окупанти спробують форсувати Дніпро. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.